Триває семисотий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще вісімсот сорок російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять четвертого січня окупаційні війська Росії втратили триста сімдесят вісім тисяч шістсот шістдесят військових, шість тисяч двісті двадцять сім танків, одинадцять тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять бойових броньованих машин, дев'ять тисяч вісім артилерійських систем, дев'ятсот сімдесят одну реактивну систему вогню, шістсот п'ятдесят дев'ять засобів П П О, триста тридцять один літак, триста двадцять чотири гелікоптери, шість тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну тисячу вісімсот сорок дві крилаті ракети, двадцять три кораблі, дванадцять тисяч п'ять одиниць автомобільної техніки та одну тисячу чотириста шістнадцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.